Так, ви кримський татарин, проте воюєте у складі української армії проти московських окупантів. Чого ви зробили свій отакий вибір?
То вибір, то не вибір, то борг кожного чоловіка, я так розумію, я його виконовую, як воно є. Ти моя батьківщина, я буду його захищати ціною своєї життя. Скільки її хватить.
В багато російська пропаганда говорить, що дуже багато кримських татар перейшло і кримського населення перейшло на сторону Росії. Як ви вважаєте, це правда? Чи...
Це брудниця. Це брудниця, ти, я сам власними очами і мав справу там теж. Це брудниця, це пропаганда. Кисельовська та Соловйовська.
А скільки насправді кримських татар е, підтримують е, Україну, а скільки е, Росію?
Відсотків вісімдесят підтримують іменно Україну.
А ті, що продались, що підтримують Росію, вони, вони за гроші пере... Чи?
Є такі, які за гроші, є такі, які мали шантаж через своїх дітей. Багато дітей прикопали вже вони, орки. Вони власними руками це не можуть зробити. От засланими казачками, засранцями, оцими орками. Вони це роблять.
Е, ви, ви з минулого літа дві тисячі шістнадцятого року ви знаходитесь у складі української армії і так воюєте тут на передовій.
Так і.
А до того ви були в, в Криму. Розкажіть, як там живеться зараз під окупаційною, під окупаційною владою російською?
Ну як, люди перестали друг другу довіряти. Це перше. І подавлені волі. Мабуть, вже вражені тим, що немає довіри до місцевої влади тут, в Україні. Ну, то має сенс сказати.
Розумів. Скажіть, а ось у вас на території Криму, так, у вас залишились дружина і син. Вони, як ви дзвонюєтесь з ними?
Дзвонимось, говоримо тільки так словами-мутантами, щоб не дискримінувати їх і не дискримінувати мене себе.
А місцеве, місцеве Ф С Б знає, що ви воюєте, воюєте у складі української армії, так?
Так, знаю.
У складі цієї. І ваша дружина і син зазнають репресій через це?
Зазнають, і вони, власне, своїм тілом це вже зробили. Жінку уволили, вона заслужена артистка України. Мене. Була. Зараз зняли все.
І уволили з роботи.
А,
Син був чемпіоном Крима колись.
а по чому?
Легка атлетика.
І, а зараз він продовжує?
Зараз він дискваліфіцірований, мабуть, вже під російським флагом не хоче виступати. Отакий хлопець.
Я зрозумів. А що би ви порекомендували от всім кримським жителям півострова, у, і які все-таки чомусь підтримують окупаційну російську владу? Що би ви могли?
Ще раз, перепрошую.
От жителі, які підтримують Росію на Кримському півострові, що би ви їм, ви їм порекомендували?
Хай збирають свої речі, поки є манжет. А манжет вже лопнув. Хай їдуть до Росії, якщо підтримують.
А як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб все-таки Крим став знову українським?
Вимести ссору з ізби. І все. Фізично. Оце бидло, яке було заселене з двадцять першого роки, воно населилося, воно... Та хто там живе? Діти вояк та насильники російської армії. Потьомкінські виродки. Отак я кажу, більше нікого.
А ви, от як ви вважаєте, наскільки ще затягнеться оця вся боротьба? От ваша думка.
Я маю на увазі, ця боротьба вже не скінчиться ніколи. Вона тільки почалася.
Тільки почалась. Так. Що б ви побажали жителям, усім проукраїнським жителям України і, і, і Криму, всі, хто підтримують?
По-перше, здоров'я і Божої власності, віри.